Дівчатка, друзі мої, всім привіт-привіт! Сніданочок, вівторок. На сніданок у мене сьогодні отакий лаваш бездрожжовий, цільнозерновий, кругленький такий, знаєте. І я його посмажила там яйце, плавлений сирок, ковбаска варена, перець солодкий заморожений, петрушечка, молочка додала, сольки. Ну, в общем, такий ось у мене. І на силу його піджарила. Я не знаю, так в інтернеті швидко показується красиво. Ну, а я як я. Не знаю, що воно таке получилось у мене. Зараз будемо пробувати. Ну, звісно, не хрустить чогось. Не знаю, може, отм'якло. Ну, ви знаєте, добре. У мене Ваня любить лаваші. Чай чорний, тяньшань, гобана, без цукру, з лимоном. У мене Ваня любить лаваші. Він так обрадувався. О, ну, один з'їв, там їх 10 штук, з'їв один, мабуть, їм <laughs> недобрі. Це перчик. Положила собі два, думала, з'їм один. Ну, не знаю, зараз подивимося. Сьогодні заспала. Прозвонив будильник 5:30. Ну, як обычно. А я лежу, лежу, лежу. Думала, лежу хвилин 5. Коли дивлюсь, уже 6 часов. Ёлки-палки. У мене ще вообще макіяж став довше я роблю. І там і ці під очима, і тіні крашу, і тонак, і, ну, в общем, все. Все мені треба і дуже довго. Да, єдине, що воно не хрустить. А так? Ну, добре. А чого ні? Ну що, встигну. Зараз у нас 2 минути, а мені виходить десь минут 20-25. А я вже собрана. В принципі, то. Вчора син із чоловіком робили потолок ще. Поставили вже світильники, може, вам по-іншому вже світе. Не знаю, може, якось треба виставляти по-другому, щоб на мене світло падало. Якось воно не так. Одна сторона світла, да? А друга, може, цю виключати лампу, не знаю. Щось мені оця засвічує, оця.
Осталась половина. Ну, ще треба під витяжку вирізати. В общем, багато всього. А ми вчора, чого я не знімала? Ви ж повинні догадатися. Звісно. Ми вечеряли з друзями. Сусідка наварила вареників з картоплею. Все вам покажу. Які тут вареники. Дивіться. Це Вані вона передала. Ну, Ваня не їв. Ну, ми з'їмо їх. Це з картошкою. Дуже добрі. Це вони на пару. На пару, ось бачите, цяточки були, лежали на решетці. На пару. От. І каже, приходьте. Ми прийшли. Каже, наварила цілу мисяку, не поїмо, помагайте. <laughs> Ну, ми повечеряли. Повечеряли разом. Ну, так. А я думала вечерять. Купила котлети, такі тоненькі. Шкільні, по-моєму, називаються, чи домашні. Домашні. Ну, я колись їх вже брала, вони такі непогані. От. Я думала зварити, отварити або булгур, або пюрешку. Ну, собі думала булгур отварити. Якийсь огірок взяти солоний. І повечеряти. Коли сусідка дзвонить, приходьте на 6 часов. Кажу, все, тоді я не вечеряю. Буду вечеряти у вас. Ні, більш не буду. Я наїлась. Я б що-небудь солоденького, а нема нічого тут на столі. Треба було взяти. Спішила ж. У мене є печенюха. У мене є. Сейчас, секунду. У мене є отакий, я купила вчора з маком такий рулетик. Я ж хотіла його теж сьогодні поїсти. Зараз я одріжу кусочок з маком. Хотілося мені, я це люблю. Так. З маслом. Такого хочеться мені дуже. Сейчас. Це воно. Смачно.
Ну, такі справи у нас. Сьогодні Ваня пізно прийде. Саша сам не може його ложити. Незручно самому. Ваня прийде пізно, то що він їде ще на музику. Він займається вокалом, акордеоном, якщо я казала, не знаю, не пам'ятаю. От йому сьогодні на музику. А він прийде десь аж около 7 вечора. Ну, чоловік сказав, все одно будемо робити. Кажу, може, до Пасхи зробимо кухоньку. Так мені хочеться. Ну, подивимося. А я ще на пасхальний тиждень беру відпустку щорічну. Основну тиждень беру. Тому що завжди нічого не вспіваєш. Не прибратися нормально, не приготуватися. Думаю, ні, в цьому році буде по-другому. Наведу порядки, спокійно, все. Приготуюся, як людина. Нормально. Ну, так що. А потім ще в липні беру 2 тижні і в жовтні на свій день народження тиждень. Все. Так розподілила собі в цьому році. Обично беру два рази. А в цьому році це перший раз вообще за все время таке. Ще й нормально, нормально поснідала. Дівчатка, дуже велике до вас прохання. Я там в дописі, раніше це була спільнота, називалась, в дописі, це коли заходиш на мій канал, там є відео, шорти, короткі, короткі відео. Ну, трансляції у мене ще нема, то воно може і не світиться. І дописи. От зайдіть в цей допис, і я там написала питаннячко, така порада мені треба від вас. І ви натисніть на право, ну, як ви вважаєте, натисніть на кнопочку. Бо одна людина тільки відреагувала на ранок. Це я дивилась, може, і зараз щось. От. Мені дуже, дуже, дуже важливо. Дуже важлива ваша думка. От, обов'язково. Це обов'язково. Можете навіть лайк сьогодні не ставити, а туди зайдіть і мені пальчиком так раз, куди ви вважаєте. Добре? Скільки у нас там времени? Не видно. О, 8 хвилин.
Да, якось я їх неправильно смажила. Я спочатку клала на сковорідку цей лавашик, потім зверху заливала, ну, 2 столові ложки положила цього. Тут одне яйце, все-на-все. І хватило аж на 3 лаваша. І потім я його переворачувала. То що воно так не запікається? У інших якось раз-раз запеклось, вони отак сложили його і все. А в мене не запікається, воно на місці. Лаваш підсмажується, а то не, мені прийшлося його перевернути. А воно ж прилипло трохи до сковорідки, потім надо, ну, в общем, коротше. Я не знаю, що я неправильно роблю. Ну, добре. Добре получилося. Таке красиве. Не знаю. Добре. Разве що м'якеньке ось. Ну, то, що м'яке, то що там начинки багато такої, яка, ну, розквашує його, так сказати, і яйце, і сирок, і ковбаска. Нічого, нормально. Ой, дякую вам, друзі мої. Ви пишете мені такі приємні коментарі, що мої відео заспокоюють і взагалі мені так приємно, якщо б ви знали. Вообще. Дякую вам, мої дорогенькі, дякую. Все, будемо прощатися. Дасть Бог, повечеряємо. <laughs> От, то що друзів у нас багато. Ну, як багато? У нас з цими, що ми дружимо, раз, два, три пари. Три. От, і буває комусь з них, бо нам схочеться зустрітися <laughs> срочно. От, так що, не знаю. Я сподіваюся, що ми зустрінемося. Ну, а там, як Бог дасть. Все. Дякую вам ще раз. Здоров'я вам, миру, всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Пока-пока.